Головні події тижня від Telegraf U A.
Головне про події двадцять шостого травня. Партнери України зняли обмеження на далекобійну зброю. Китай допомагав Пакистану збивати індійські літаки. Перша леді Франції дала ляпаса Еммануелю Макрону. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. двадцять сьомого травня в Україні відзначатимуть День сил спеціальних операцій. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Саме двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року воїни полків спецпризначення майбутніх ес ес о разом із побратимами з інших частин Сил оборони звільнили новий термінал Донецького аеропорту від ворожих військ і підняли прапор України. У ніч на двадцять шосте травня Росія здійснила третій поспіль комбінований удар по Україні, цього разу із застосуванням трьохсот шістдесяти чотирьох засобів повітряного нападу. За даними повітряних сил, П П О збила дев'ять крилатих ракет та знешкодила двісті вісімдесят вісім. Банківські вклади українців зростають. За даними прес-служби Фонду гарантування вкладів фізосіб, загальна сума вкладів фізичних осіб і фізичних осіб-підприємців в українських банках станом на перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року становила один і чотири трильйони гривень. Німеччина надасть Україні сто - сто п'ятдесят далекобійних крилатих ракет «Таурус» із дальністю польоту до п'ятисот кілометрів. Як пише видання Clash Report, форма бойової частини ракети розроблена таким чином, щоб мати здатність пробивати бетон і важкі породи ґрунту. Водночас стало відомо, що Велика Британія, Франція, Німеччина і С Ш А зняли обмеження на дальність застосування зброї, яку вони постачають в Україну. На території Білорусі розміщені носії ядерної зброї, але самої ядерної зброї немає. Те саме стосується також ракетних комплексів «Орешник». Про це заявив голова зовнішньої розвідки України Олег Іващенко. Генеральний інспектор Збройних сил Німеччини Карстен Броєр видав директиву щодо повного забезпечення Бундесверу сучасним озброєнням та технікою до дві тисячі двадцять дев'ятого року через загрозу нападу Росії на територію НАТО. Схоже, президент Дональд Трамп тільки зараз почав усвідомлювати, з ким саме він сів за стіл переговорів. Глибоко незадоволений діями російського диктатора Володимира Путіна, Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social різко охарактеризував його, заявивши, що Путін, цитуємо, абсолютно збожеволів. Також американський лідер не виключив можливості введення нових тарифів проти Росії як засіб тиску для досягнення миру. У Румунії склав присягу новообраний президент. Як пише видання «Європейська правда», офіційна церемонія інавгурації Нікушора Дана відбулась на об'єднаному пленарному засіданні парламенту. Ізраїль планує захопити сімдесят п'ять відсотків сектора Гази за два місяці в межах нового наступу, пише видання The Times of Israel. Китай допомагав Пакистану збивати індійські літаки. За даними видання Bild, Пекін нібито надавав Пакистанові передові військові технології та підтримку у сфері електронної боротьби безпосередньо під час повітряних боїв. Індійські пілоти начебто зазнали поразки від китайської бойової системи, якою керували алгоритми та в якій елементи військово-повітряних сил постійно обмінювались даними.
Камери зафіксували дивний інцидент між президентом Франції Еммануелем Макроном та першою леді під час прибуття з офіційним візитом до В'єтнаму. На відео, яке миттєво завірусилось у мережі, здається, що сімдесятидвохрічна Бріджит Макрон дала президентові ляпаса. Збагнувши, що двері літака відкрилися і він перебуває під прицілом камер, сорокасемирічний Макрон розвернувся до них, змінив вираз обличчя на привітний і став махати і всміхатися. За словами близького друга, у літаку сталася подружня суперечка. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події двадцять сьомого травня. В Києві поміняли глав усіх районів. За перешкоджання роботі Т Ц К даватимуть вісім років. У полоні загинуло двісті шість українських військових. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський своїми розпорядженнями призначив нових очільників восьми районів державних адміністрацій Києва. Він зазначив, що новопризначені голови розпочинають роботу вже зранку двадцять сьомого травня. Як пише видання «Українська правда», призначений головою Деснянської районної державної адміністрації Максим Бахматов – колишній резидент К В К і Камеді Клаб в Україні із псевдонімом Ледокол Бахматов. А призначений очільником Святошинської райдержадміністрації Георгій Зантарая – чемпіон світу з дзюдо і депутат Київради від «Слуги народу». Український ветеран Сергій Янюк вже восьмий день голодує біля народного меморіалу пам'яті загиблих військових на Майдані Незалежності. Він наголошує на проблемах з будівництвом національного військового меморіального кладовища, таким чином привертаючи увагу до цієї проблеми. Українцям загрожує до восьми років тюрми за свідоме перешкоджання роботі Т Ц К, яке включає погрози, моральний тиск, фізичне втручання чи псування майна військових. Як повідомляють у сухопутних військах З С У, відповідальність за такі дії починається з шістнадцяти років. У російському полоні загинули двісті шість українських військових, стверджує агенція Associated Press із посиланням на координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Французький щотижневий журнал політичної сатири Чарлі Хебдо подав до суду через підробку власних обкладинок з російською пропагандою. Як пише видання «Бабель», на них висміювали Україну та президента Зеленського. На думку резиденції, ця провокація призначена для російської аудиторії, щоб створити враження, ніби Чарлі Хебдо підтримує Путіна. Глава М З С Туреччини Хакан Фідан, який перебуває з візитом у Москві, вирушить до Києва наприкінці тижня, щоб зустрітися з українськими посадовцями та обговорити результати переговорів у Стамбулі шістнадцятого травня. Про це повідомляє агенція Reuters. Президент С Ш А Дональд Трамп розглядає можливість запровадження санкцій проти Росії цього тижня, повідомило видання The Wall Street Journal.
Водночас США та Європейський Союз завершили спільну роботу у сфері боротьби з обходом Росією міжнародних санкцій. Про це пише видання «Європейська правда». Європейська комісія та найвпливовіші держави-члени Є С наполягають на зниженні верхньої межі ціни на російську нафту до сорока п'яти доларів для посилення санкцій проти Росії. Втім, за даними видання Financial Times, ця ідея ще не переконала всі двадцять сім держав-членів Є С та їхніх партнерів з джі сім. Проросійський політик Келін Джорджеску, який брав участь у президентських виборах в Румунії дві тисячі двадцять четвертого року, і якому було заборонено балотуватись через кримінальні звинувачення та зв'язки з фашистською організацією, заявив про закінчення політичної кар'єри у відеозверненні в Facebook. Через наїзд авто на натовп уболівальників Ліверпуля постраждали п'ятдесят людей, серед них четверо у важкому стані. За даними агенції Reuters, британська поліція не вважає інцидент актом тероризму. Однак поки що не пояснює, як чоловіку вдалося в'їхати у натовп в центрі міста. На хімічному заводі в Китаї пролунав вибух і почалась масштабна пожежа. За даними місцевих ЗМІ, завод належить компанії Shandong Youdao Chemical, яка є одним із найбільших світових виробників хімічної продукції. Причини вибуху та інформація про постраждалих наразі невідомі. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події двадцять восьмого травня. Україні потрібно на війну тридцять мільярдів доларів. Росія накопичує понад п'ятдесят тисяч військових на Сумському напрямку. SpaceX знову запустили невдалу ракету Starship. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський заявив, що готовий до зустрічі на рівні лідерів України, Росії та США у будь-якому форматі. Також Зеленський закликав західних союзників надати Україні близько тридцяти мільярдів доларів до кінця року для збільшення внутрішнього виробництва зброї та стримування наступу Росії. А головне, що на зустрічі з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом у Берліні лідери двох країн досягли домовленостей щодо інвестицій у виробництво зброї в Україні, передусім дронів, П П О та далекобійної зброї спільно з Німеччиною. До речі, журналісти звернули увагу на те, що лідер української держави змінив стиль. У Берліні Зеленський раптом вбрався в більш елегантний аутфіт, обравши чорний блейзер на гудзиках із кишенями, а також сорочку і штани в тон. Росія накопичує понад п'ятдесят тисяч військових на Сумському напрямку, повідомляє агенція «Інтерфакс Україна». У Литві допомогу на понад мільйон євро, призначену українським біженцям, отримали громадяни інших країн, які мають дозвіл на проживання в країні, стверджує видання «Бабель». Усього допомогу отримали вісімсот тринадцять неукраїнців із сорока трьох різних країн. Для них проводили курси литовської мови, надавали субсидії для працевлаштування та підтримку продуктами, медикаментами, юридичними послугами тощо.
Помер нардеп Сергій Швець, як повідомив Давид Арахамія, парламентар від «Слуги народу» пішов із життя після важкої онкологічної хвороби. Швець працював журналістом і вів ранкові випуски новин на один плюс один до початку політичної кар'єри. Українські безпілотники атакували завод із розробки дронів та крилатих ракет у підмосковному місті Дубна, повідомляють російські телеграм-канали. За даними видання Telegraf U A, йдеться про підприємство «Радуга» імені Березняка за сто тридцять кілометрів на північ від Москви. Президент США Дональд Трамп втрачає терпіння щодо Путіна, але не визначився з подальшими кроками, стверджує видання «Політіко». В той час, як німецькі політики закликають канцлера Фрідріха Мерца підтримати передачу далекобійних ракет «Таурус» Україні, голова ультралівого альянсу Сара Вагенкнехт, яку називають подругою Путіна, закликає до проведення референдуму щодо ракетної допомоги Києву. Про це пише видання «Українська правда». В російському місті Байкальськ п'ятеро підлітків загинули під час святкування дня народження. За даними видання Telegraf U A, один з учасників вечірки, сімнадцятирічний Михайло, зарізав чотирьох учасників заходу, після чого підпалив будинок та загинув у вогні. Ще четверо школярів отримали ножові поранення, але змогли втекти з будинку та залишитись живими. SpaceX знову випробувала ракету Starship, і знову вона вибухнула над Індійським океаном. Федеральні регулятори дозволили SpaceX провести новий політ Starship лише за чотири дні до запуску. Під час попередніх невдалих пусків уламки розлітались над Карибським басейном, що призвело до проблем з безпекою та змусило скасувати десятки авіарейсів у регіоні. Вперше в історії четверо українських тенісисток вийшли у друге коло Ролан Гаррос, повідомляє портал «Великий теніс України». Раніше сім разів троє наших представниць проходили стартовий раунд паризького мейджора. Це Еліна Світоліна, Даяна Ястремська, Юлія Стародубцева та Ангеліна Калініна. Більше було тільки в сезонах дві тисячі сьомого та дві тисячі восьмого років, коли перемогу здобули сім українок. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Головне про події двадцять дев'ятого травня. Під час повномасштабної війни в Києві побільшало мешканців. В Росії ліквідували одного з катів Маріуполя. Ілон Маск офіційно отримав відставку в адміністрації Трампа. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Посольство України в Німеччині заперечило, що президент Володимир Зеленський скоротив візит до країни, начебто через загрозу російського наступу на Сумщині. Напередодні німецьке видання Der Spiegel із посиланням на джерела писало, що Зеленський повертається до Києва раніше через нарощування російських військ у Сумській області. Населення Києва виросло до трьох і семи мільйонів під час повномасштабної війни. За даними ка ем де а, чисельність мешканців столиці України у дві тисячі двадцять четвертому році досягла трьох і семи мільйонів осіб. Це на дев'ятсот тисяч більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році, коли у Києві мешкало близько двох і восьми мільйонів жителів.
За кілька днів до вбивства у Мадриді тіньовий куратор судів та наближений до експрезидента втікача юрист Андрій Портнов побував в Україні, де зустрівся з заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим і директором Де Бе Ер Олексієм Сухачовим. Принаймні так стверджує у своєму розслідуванні видання «Українська правда». Також стало відомо, що іспанські правоохоронці відмовились створювати ініційовану українською стороною спільну роботу з розслідування вбивства та відмовляють в передачі тіла Портнова Україні. В російському місті Ставрополь під час нічного вибуху загинув Заур Гурцієв, заступник мера міста, який очолював повітряну частину операції із захоплення Маріуполя. Про це повідомив губернатор Ставропольського краю у Телеграм. За його словами, розглядається також версія про український слід. Контактна група з питань оборони України, відома як формат «Рамштайн», збереться в штаб-квартирі НАТО наступного тижня, анонсує видання «Європейська правда». Німеччина профінансує виробництво українських далекобійних безпілотників «Барс» та Ан сто дев'яносто шість «Лютий», пише видання «Велт». Також Україна отримає чотири нові системи Пе Пе О «Іріс-Т» в межах нового пакета допомоги від Німеччини на суму п'ять мільярдів євро. Федеральний суд з питань міжнародної торгівлі С Ш А визнав незаконними запроваджені президентом Дональдом Трампом тарифи, постановивши, що глава держави перевищив свої повноваження. Про це пише видання Financial Times. Мільярдер Ілон Маск оголосив про відставку з посади спеціального державного службовця в Департаменті ефективності уряду С Ш А, не досягнувши поставленої цілі – зекономити трильйон доларів бюджетних коштів. Як стверджує Bloomberg, його амбіційна ініціатива закінчилась скандалами, критикою та падінням довіри. Цього тижня всі працівники «Голосу Америки» отримають повідомлення про звільнення. За даними видання «Політіко», це стосуватиметься вісімсот працівників, які ще залишились після того, як адміністрація Трампа на початку місяця звільнила майже шістсот контрактників. Величезна частина льодовика у швейцарських Альпах відкололася і поховала під собою ціле село, повідомляє мовник Сі Ер Еф. Потік льоду, бруду і каміння накрив село Блаттен, річище річки Лонза і лісисті схили навколо. Одна людина вважається зниклою безвісти. Близько трьохста мешканців села евакуювали ще в середині місяця. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Головне про події тридцятого травня. Уряд збільшив обсяги бронювання від мобілізації. У Кам'янці-Подільському стався масовий інцидент з працівниками Т Ц К. В Росії все менше добровольців бажають воювати. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал.
Обговорення з Німеччиною щодо постачань далекобійних крилатих ракет «Таурус» відбуваються конфіденційно і за лаштунками, заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю мовнику ер ті ел. За його словами, це частина домовленостей з канцлером Фрідріхом Мерцем. Уряд збільшив обсяги бронювання від мобілізації. Як повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук, тепер можна бронювати сто відсотків військовозобов'язаних підприємств, установ та організацій, які визначені критично важливими для забезпечення потреб зе ес у та інших військових формувань. Президент Республіки Польща Анджей Дуда нагородив начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенанта Кирила Буданова золотим офіцерським орденом за заслуги перед Польщею, однією з найвищих державних нагород, яку можуть отримати громадяни іноземних держав. Кабінет міністрів призначив Андрія Осіпова головою Державного агентства України з питань кіно. Про це повідомило Міністерство культури та інформаційної політики України. Відомо, що з січня дві тисячі сімнадцятого року уродженець російського міста Зеленоборськ Осіпов очолював Одеську кіностудію. Російські окупаційні війська атакували шахедами тролейбусне депо в Слобідському районі Харкова. Пошкоджено вісімнадцять тролейбусів, тридцять три житлові будинки, постраждали двоє працівників підприємства. А в Одеській області окупанти знищили відділення нової пошти. На щастя, минулись без загиблих та постраждалих. Загалом від вечора двадцять дев'ятого травня росіяни атакували Україну двома балістичними ракетами «Іскандер» та дев'яноста ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Водночас стало відомо, що українські безпілотники різних типів уразили та знищили у травні вісімдесят дев'ять ворожих цілей. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський, наразі продовжується збільшення кількості екіпажів безпілотних систем і розвиток безпілотних підрозділів. Останній дзвоник сьогодні пролунає не для всіх. Як пише видання Telegraf ю ей, у деяких школах навчання триватиме ще й у червні. Зокрема, у Львові, Вінниці, Житомирі, Миколаєві та частині шкіл Чернівців діти вчитимуться до шостого-десятого травня. У Кам'янці-Подільському близько ста людей заблокували авто Т Ц К, пише видання «Бабель». За даними Хмельницького обласного Т Ц К, двадцять дев'ятого травня громадяни зупинили автівку групи мобільного оповіщення та порізали шини. На місце прибули поліція та військова служба правопорядку. Що саме стало причиною інциденту, невідомо. За весь дві тисячі двадцять четвертий рік контракт із російським Міноборони підписали близько чотириста семи тисяч росіян. Ці дані не збігаються із заявами російської влади про приплив добровольців. За дослідженням видання «Важної історії», темпи набору рашистських бійців цьогоріч знижуються.
Мета планує взяти участь у створенні нових військових технологій для армії С Ш А. Як повідомляє The Wall Street Journal, вартість проєкту під назвою Eagle Eye оцінюють приблизно в сто мільйонів доларів. Eagle Eye передбачає створення шоломів, окулярів та інших пристроїв із технологіями доповненої та віртуальної реальності для покращення слуху та зору солдатів з метою виявлення дронів на великій відстані або знаходження прихованих цілей. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.